Така машинка. Проблема по задньому дефлектору. Саме от в цьому, в управлінні заслонками. Два сервопривода, машина на них жаліється. Ця штука у нас знаходиться тут всередині. Значить, це питання було, як зняти оце от. Знімається воно пластиковими лопаточками, тонесенькими, акуратненько по краях віджимаючи. Нічого його не тримає, воно просто акуратненько вискакує. От бачимо, є пружиночки, які його просто розпирають. Тобто акуратними точечними нажимами дефлектор у нас випадає. Для того, щоб дістати саме той, що мені потрібен, сервоприводами, є по краях болтики на 8. Після цього ця от вся консоль відсторониться, в принципі. Можна її повністю зняти, але тоді треба буде відключати всі дроти клімату, прикурювача. От, я думаю, дротики мені дадуть просто відсунути в бік і, значить, я доберуся до сервоприводів і заміню їх. Відвів я консоль. Дало воно мені добратися до цієї штучки, це вже стоїть нова. Її нічого не тримає, по суті, крім дротиків управління приводом. Ну і тут от вона просто вщелкується в цю от бархатку, яка декорована на підлокотнику стоїть. Процедура, в принципі, не є дуже тяжка, і це перший крок до зняття цієї консолі, тому що вона, як видно, далі так само кріпиться вже ті от бокові пластини. Тобто, чи ми ліземо до клімату, чи треба зняти повністю всю полку, клімат по-любому треба відсторонювати, віддвигати. Запас дротів досить великий, так що, в принципі, проблем немає.